Моя сива голубко, линуть птахи у просинь із твого гнізда. Ми літа приголубим, ми літа перепросим, повінчає нас осінь, золота, золота. Ми літа приголубим, ми літа перепросим, повінчає нас осінь, золота, золота. Скільки разом прожито, скільки гріється в серці, вже минулого маєм більше, ніж майбуття. Вітерець горне жито, що дозріло і гнеться, я тебе обнімаю, чи своє все життя. Вітерець горне жито, що дозріло і гнеться, я тебе обнімаю, чи своє все життя. Як на думці спинюся, що навіки спочину, бо кого ж така доля на цім світі мене, то вже дуже боюся, як тебе я покину. Та найважче для мене, як покинеш мене, то вже дуже боюся, як тебе я покину. Та найважче для мене, як покинеш мене. Ми не вінчані досі, моя сива голубко, линуть птахи у просин із твого гнізда. Ми літа перехиним, ми літа перепросим, повінчає нас осінь, золота, золота. Така.